Вітаю вас! Незабаром у всі домівки завітає Новий рік. Із радісними вітаннями, подарунками і яскраво прикрашеними ялинками. Але не слід забувати про безпеку під час новорічних свят. Пропоную разом проговорити правила безпеки, які треба дотримуватись, щоб свято залишалось для всіх радісним і веселим. Ну який Новий рік без новорічної ялинки? Під час прикрашання ялинки треба бути обережним, оскільки деякі ялинкові іграшки зроблені із тонкого скла. Якщо таку іграшку обронити, вона може розбитися. Тому дітям прикрашати краще ялинку пластиковими, дерев'яними, паперовими іграшками, а скляні залишити дорослим. Якщо ялинка або кімната прикрашена світловою гірляндою, треба бути обережним та пам'ятати, що це теж джерело небезпеки. Гірлянда повинна висіти так, щоб її ніхто не міг зачепити. До неї не можна торкатися ніякими предметами, щоб не пошкодити. Якщо провод опиниться зовні, може вдарити струмом того, хто його торкнеться, або спричинити пожежу. Дітям не можна самостійно вмикати гірлянду. Виходячи з приміщення, нагадайте дорослим, щоб вимкнули її з електромережі. Бенгальські вогники, які вони яскраві, але вони теж небезпечні. Вогники у процесі згорання виділяють шкідливі речовини, тож запалювати їх варто лише на відкритому подвір'ї. Дітям не можна запалювати вогники самостійно. Не варто тримати в руці більше одного одночасно. Запалений вогник треба тримати якомога далі від тіла, щоб не отримати опіки. Стояти з ним треба на відстані від інших людей. Не можна бігати із запаленим вогником в руці та кидати його. Це може спричинити пожежу. Пам'ятай, що стрижні вогників залишаються гарячими деякий час після згасання. Краще стрижні віддати дорослим. Хлопавка – це не зовсім забавка. Необхідно знати правила їх використання. Користуватися хлопавкою можна лише під наглядом дорослим. Під час використання не слід спрямовувати її на себе чи інших. У жодному разі не використовуйте хлопавку поблизу відкритого вогню, свічок, каміна, адже це може спричинити загорання серпантину або конфеті, який є її начинкою.
Крім того, хлопавка – це джерело гучного звуку. Якщо ви ніколи раніше не бачили, як використовують хлопавку, нехай перші хлопнуть дорослі, а ви відійдіть на відстань, щоб не злякатися потужного звуку. Не варто забувати, що гучні звуки можуть налякати тварин. Слід запускати хлопавку подалі від них. Діти, що необхідно робити, якщо ви стали свідком загорання? Якщо загорілася гірлянда або ялинка, необхідно повідомити дорослим. Якщо їх немає, треба набрати номер 101 або 101. Якщо ви стали свідком того, що людині потрібна медична допомога, необхідно набирати номер 103 103. Але я впевнена, що з вами нічого такого не відбудеться, тому що ви знаєте, як поводити себе під час свят.